Ми знаходимося на території Золочівського професійного ліцею, де відбувається військово-патріотична гра «Джура». І як це відбувається, зараз ми підемо дізнаємось про це.
Тобто пройшли. Ми не здамося, не капітулюємо, ми сильні, Україна переможе. Право підняти державний прапор України на честь відкриття територіальних змагань Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» надається рою Золочівського професійного ліцею.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Україна! Не прагне чужого! Україна! Боронить своє! І щовечора молиться Богу, і щоранку у вірі стає!
Вас вітає рій!
Січ!
Ми!
Українці!
Ми!
Сильні і чесні, горді і сміливі!
Ми!
Діти козацького роду, якому нема переводу!
Ми!
10 джурів, в рій гуртуємось, до бою готуємось!
В нашому серці!
Україна! Єдина, незалежна, вільна!
Рій, Січ!
Просимо Бога, щоб була перемога!
Рій!
Кирила, Кирила, Кирило!
Рій! Наше гасло!
Ми свою славу та волю не дамо нікому!
Рій! Наша назва!
Вулик!
Наше гасло!
Ми стали в стрій! Вас вітає Перемишлянський рій! Ми молоді, завзяті і здорові, до змагань завжди готові!
Прошу чоловіків зняти головні убори.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Сьогодні відбіркові змагання дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Такі ми змагання вже проводимо другий раз. В системі професійно-технічної освіти задіяно сьогодні в першому кущі 4 навчальних заклади. Це є Золочівський професійний ліцей, Перемишлянський професійний ліцей, Червоненське вище професійне училище і Олеський професійний ліцей. Мета заходу – національно-патріотичне виховання учнівської молоді. Це є командна гра військового, патріотичного, інтелектуального, культурного спрямування.
Які саме будуть виконувати змагання?
В першу чергу це є спортивні змагання, це є смуга перешкод, це є підтягування гирі, перетягування линви, Це є також один з таких самих важливих спрямувань.
До виконання впоряду запрошую рій Червоненського вищого професійного училища.
Це є військовий напрямок впоряд, який ви зараз маєте можливість споглядати. Також інтелектуальні змагання. Теж, ну, зараз ми живемо в такий час, що ми повинні всі вміти і стріляти, і надавати медичну допомогу. Тому і сьогодні такі конкурси будуть теж стрільба з пневматичної зброї і надання першої долікарської допомоги. Гра відун, інтелектуальне спрямування. От таким чином.
Якого віку студенти?
17 років це є, власне, по положенню військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це є всі діти профтехосвіти.
Розкажіть про даний захід і що ви сьогодні готуєте.
На базі Золочівського професійного ліцею організовували захід військово-патріотичний «Джура», у якому беруть участь 4 команди з різних ліцеїв. Наш ліцей, Золочівський професійний ліцей, висунув команду під назвою «Рій Кирила Трильовського», у якому є 8 учасників, які попередньо підходили підготовку до всіх змагань, які будуть на цьому заході. Також добре, що нам сьогодні посприяла погода, що учні мають можливість проходити цей захід на стадіоні, який знаходиться на базі Золочівського професійного ліцею. Також раді бачити усіх гостей, які приїхали до нас із інших ліцеїв. І також ви зможете побачити представлення кожного стола від даного ліцею, наприклад, від нашого і від інших.
Що саме ви приготували?
Зараз буде готуватися куліш. Наші хлопці, які навчаються на спеціальності кухар-соціальний робітник, залучені разом із своїми майстрами до приготування кулішу. А також були приготовлені деякі закуски, які можна побачити на столі, які, в принципі, характеризують наш український народ, наші українські страви. Але ми вирішили такі, в принципі, закуски, щоб було зручно гостям відпочивати і взяти, наприклад, закуску, десь перейтися, подивитися собі на території нашого ліцею.
Скажіть, будь ласка, що саме тут готується?
Куліш.
Куліш. А можна буде попробувати?
Звісно, що так. Після змагань приходіть, попробуйте.
Дякую, це, напевне, буде дуже смачно, я бачу, куліша достатньо.
Не напевне, а точно буде смачно.
Ми чистимо печериці, потім будемо додавати їх до кулішу.
Розкажіть, будь ласка, що ви готуєте?
Куліш на козацькі забави, Перемишлянський професійний ліцей.
Скільки часу вам потрібно для приготування куліша?
Ну, 2 добрих години потрібно, щоб все проварилося, 2 години, 2,5. Так?
Розкажіть, будь ласка, ваші враження щодо змагань.
Чудові.
Як ви вважаєте, ви переможете?
Звісно. Програти ми не маємо права.
Чата, а як вам змагання?
Все добре. Дуже добре.
Важко?
Не дуже.
Замучились?
Ні, ще готові. Не будемо.
Ще змагаємося до перемоги.
Так. Молодці. Яка ваша участь в даному заході?
Ми є медичними сестрами. Будемо оцінювати два конкурси: один теоретичний, а другий практичний. А також в разі потреби надання якоїсь медичної допомоги конкурсантам чи тут присутнім, можемо її надати.